Вітаю, друзі! Компанія один авто. В Тернополі оглядаємо Peugeot п'ятсот вісім. Варто використовувати дилерське обладнання, яке в нас є, тому що тільки за, за допомогою дилерського обладнання можна визначити дійсно, чи правдивий пробіг в цих автомобілях. Що ми зараз, власне, і будемо робити.
Морозиво Хрещатик. Відбірний, пломбірний.
І ми бачимо по дилерському обладнанню у нас пробіг двісті тринадцять тисяч. І дивимося зразу двісті дев'ять, двісті десять, двісті дев'ять. Тобто він йде постійно на спад. Ми можемо навіть його так швидше крутити. двісті дев'ять, двісті дев'ять. Переходимо далі і побачимо просто зараз доки до якого пробігу в нас. От, супер. Взагалі дуже чудова історія.